Не розпочинали.
Добрий день вам, люди добрі! Ось кінчається наш час. Тож востаннє в цьому році завітали ми до вас. Зима вас добре розважала.
Широкий розгул.
І стоп. Все так. Як би порахувати, в кого такі маленькі, і рахуємо і визначаємо переможця. Дід Мороз. Де ж ти весну запарилась? Може, в лісі загубилась?
Ой, що трапилось, не знаю. Як могла заснути я? Часу зовсім вже немає. Свято розпочать пора.
Нас вітали.
Звичаї пам'ятали. Дякую вам за гостинну зустріч.
П'ять цукерочок. Це зима нам такий конкурс любить приготувати, щоб всі ще раз про її заметіль згадали. Так, ну, вболіваємо, вболіваємо. Швиденько, спиною боком, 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 боком. Бочком, бочком, помаленьку. Куди ж ти пішов, Сидоню, та?
Нехай танцюють, заграй баян, година живемо, заграй баян, нехай на небі чують, що ми туди, і як не біжимо. Я зараз вам заграю, та й на баяні соло, вони знайомі всім акорди підберу. Тоді баянчик мій, що серці закололо, співайте, баби, весело, морози їм жару.
Заграй, баян, а всі нехай танцюють, заграй, баян, один раз живемо, заграй, баян, нехай на небі чує, що ми туди, ніяк не спішимо. Ми виросли в селі, не знаємо, де багами, не їздили ніколи ми на автомобіль. Співаючи баян, співайте разом з нами, ми ведемо за тих веселих та молодих. Заграй, баян, а всі нехай танцюють, заграй, баян, один раз живемо, заграй, баян, нехай на небі чують, що ми туди, ніяк не спішимо, заграй, баян, а всі нехай танцюють, заграй, баян, один раз живемо, заграй, баян, нехай на небі чують, що ми туди, ніяк не спішимо.